Ну, по-перше, я хочу нагадати, що вища освіта в Чехії має декілька варіантів. Варіант перший. Чеською мовою в державних університетах ви можете навчатися безкоштовно. Зазвичай це пафосні топові університети, вступ з підготовчим відділенням, бо треба готуватися для того, щоб здати вступні іспити, пройти конкурс. Приклад, Чеський технічний університет, факультет інформаційних технологій, ТЕС Сило. Правильні результати мають бути 90%, хоча декілька років тому можна було пройти 70%, зараз вже 90%, тобто доволі конкурсно, варто готуватися. Другий варіант – чеська мова в приватних університетах. Платно можна навчатися чеською від 2,5 тисяч до 5 тисяч євро на рік. Це прямий вступ без підготовчого відділення. Якщо є внутрішня нострифікація в такому університеті, варто розглянути, можна вступати. Англійською мовою в приватних і державних університетах платно від 2,5 до 5 тисяч, до 8 тисяч євро на рік, медицина 24 тисячі 250 євро на рік в Карловому університеті. Тому, звісно, таке як медицина, обирається освіта чеською мовою через підготовче відділення. Тобто є два варіанти, де можна через підготовче відділення і може бути прямий вступ. І якщо це топові державні університети, то все ж таки вступ з підготовчим відділенням. Базова вимога до вступу – це рівень мови B2. Це важливо. Бакалавріат 3 роки 180 кредитів, тобто він буде тільки тоді, коли ви зберете ці 180 кредитів, можна подовжувати навчання, і не 3 роки, а 4 навчатися, але ж тільки так. Бакалавріат творчої спеціальності дається термін 4 роки, бо дуже об'ємні завдання і менше кредитів можна набрати на семестр. Магістратура 2 роки, 240 кредитів. Безперервний бакалавріат і магістратура існує, це медицина, це право, і ще декілька спеціальностей. За 5-6 років ти набираєш 240 кредитів, тобто ти вступаєш і вийдеш тільки магістром, тільки так. Магістратура зазвичай потрібна для викладання в подальшому в школах або університетах, державної служби, наукової діяльності.